Доброго дня! Наша сьогоднішня тема – ідеальні батьки. Це неможливо і не потрібно. Ми всі цьому навчаємося і неодмінно робимо помилки.
Кожна помилка – це можливість навчити дитину, як її виправити або засвоїти урок на майбутнє. Кожен конфлікт – це можливість навчити дитину, як його вирішувати. Ми всі живі люди і маємо право на усі свої емоції, але важлива форма вияву цих емоцій. Якщо батьки не проявляють їх, дитина не знатиме, як можна проявляти свої власні. Що робити, якщо зірвалися? Відновіть емоційний зв'язок з дитиною. Спокійний тон, неагресивна поза, обійми. Коли всі заспокоїлись, поясніть дитині свій емоційний стан, розпитайте про її. Вибачтесь перед дитиною за тон, а не емоцію. І вибачте собі. Ми всі вчимося.